Зеленський відреагував на заяву Папи Римського. Нагадаю, що Папа Римський сказав Україні підняти білий прапор і почати переговори з Росією. Я цитую президента.
Всі християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за дві з половиною тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
Суперечливу заяву понтифіка також прокоментувала Українська Рада церков, і там зазначили, що ніщо не заставить нашу державу капітулювати. Потім представник Ватикану намагався пояснити ситуацію. Сказав, що понтифік мав на увазі, що треба припиняти вогонь. Ні про яку капітуляцію не йшлося.